Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Дред. І сьогодні ми поговоримо з вами про ось одну таку цікаву річ. Що таке Остін 3:16? Остін 3:16. Лозунгова фраза, яка вийшла за межі всього, що коли-небудь знали спортивні розваги. Фраза, яка визначила не тільки кар'єру однієї з найбільших суперзірок WWE всіх часів, але те, що визначила цілу епоху професійної боротьби. Лозунгова фраза, яка і донині відповідає за значну частину продажів товарів WWE, і фраза, яка є дійсно безсмертною у всіх сенсах цього слова. Шанувальники Stone Cold Steve Остіна, напевно, знайомі з походженням самої крилатої фрази. Але сьогодні ми трохи заглибимося у це. Stone Cold Steve Остін, який нещодавно позбувся своєї асоціації з Тедом Дібіасі, брав участь у турнірі «Король Кільця» 1996 року. Півфінали та фінали турніру відбулися 23 червня 1996 на арені Меса у Мілвокі, штат Вісконсін. Після того, як Остін переміг Марка Меро у півфіналі турніру, у фіналі йому протистоять Джейк Снейк Робертс. Робертс раніше переміг Вейдера шляхом дискваліфікації. Тепер Джейк Робертс, який був втіленням крутого персонажа у своїх попередніх роботах у WWE, нещодавно повернувся до компанії з провідницьким трюком. Трюк натхненний тим, що він перетворився на знову народженого християнина і фактично став провідником у реальному житті. Мав його як релігійного християнина, який часто цитував Біблію. Після того, як Остін у значній мірі знищив Робертса у фіналі за 4 хвилини і 28 секунд, у нього взяв інтерв'ю Док Хендрікс, більш відомий як Майкл Хейс. Саме тут Остін виголосив знакову промову, яку пізніше WWE прописують як початок ери ставлення. Після своєї перемоги Стів дав інтерв'ю, в якому сказав: звертаючись до Джейка, ти говориш про свої псалми, говориш про свого Іоанна 3:16. Так ось Остін 3:16 каже, що він щойно надер тобі дупу. Про походження Остіна 3:16 ось що Сам кам'яна глиба Стів Остін. Коли я підшивав губи після матчу проти Марка Меро, мені сказали, що Джейк Робертс щойно дав інтерв'ю про мене з посиланням на Івана 3:16. Я знав цей вірш, але також пам'ятав, що на футбольних іграх у кінцевій зоні завжди був фанат, який тримав знак із написом Івана 3.16. Тож це була досить відома цитата для початку і після того, як я виграв турнір. Вона прийшла до мене на льоту. Для мене це була частина удачна, що Остін 3:16 стане тим, що він зробив. Stone Cold Стів Остін також пояснив, що хоча він посилався на Іоанна 3:16 і перефразував це в Остіні 3:16, він не мав на увазі ніякої образи ні до християнства, ні до Біблії. Це було лише те, що він придумав на ходу і випустив його. І у тому ж інтерв'ю WWE ось що він сказав про релігійний аспект Остіна 3:16. Коли я робив Остін 3:16, він не мав на меті бути антирелігійним чи щось таке. Насправді я не можу сказати вам, оскільки священників та черниць просили у мене автограф за всю мою кар'єру. Нічого святотатського в цьому не було. Остін 3:16 каже, що я щойно надер твою дупу. Пророчим, і це стало фразою, яка визначила мою кар'єру. Після цієї ночі вираз Остін 3:16 поширився з шаленою швидкістю. Це все ще одна з найпопулярніших фраз в історії WWE, і кожен, кому це не подобається, може розлютитися. Отже, це все, що означає Остін 3:16. Пані та панове, це було те, що Остін придумав. Образити Джейка Робертса та його священника під час інтерв'ю після матчу. Ось і все. На цьому, друзі, з вами, як завжди, був Рей. Тримайтесь купи, як яйця. Добре, почуємося, побачимося вже зовсім скоро. Всім дякую за те, що були з нами протягом всього цього часу. Все буде добре, все у нас буде гаразд. Всім па-па.